Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Це західна частина України. Хто ще не знайомий, давайте знайомитися. Зараз хочу поїхати, в нас п'ятниця, базарний день. Хочу поїхати на базар здати кролячі шкури. У мене їх є 3 і хочу здати. Бо остання ціна була за кілограм 400 гривень. Ну, а чому би ні, щоб пропадати. Так що так, кому цікаво, лишайтеся з нами. Ну, ось так на горищі, на розпорочках висять шкури, шкурки вже сухі геть. Трішки одна ця шкірка впала, то сінце пристало. Зараз почищу, зніму і завеземо. Так що ось такі на шкурки. Приїхала я вже з базару, ось такої краси накупила. Здала на 100, ой, вибачаюсь, на 260 гривень шкури. Купила ось таку крупноплідну хризантемку. Ось дивіться, яка краса. Ось ця в горщику і ось така дуже красива, також в горщику. Ці дві по 50, а ця в бабусі взяла за 60 гривень. Ну, тут дуже великий кущ. Так що будемо садити, буде в мене краса. І також ще взяла цибульки, та як я ще не брала. Ось така дрібненька, Рудік, почекай. Ось така дрібніша пів кілограма і кілограм крупнішої. Це голландське насіння, у нас вона по 150 гривень. Брала раніше і польське, і наше, ну не сподобалося. Голландське саме краще. Ну, а це наш кіт Рудік біля квіточок так пригрівся. Рудічок, Рудічок. <laughs> Ось так. Ну і саме головне, це моя вода. Вже водичка в хаті є, зараз вам обов'язково покажу. Але хто знає, ось такий глибинний насос водолій поставили. Це, здається, Харків, якщо я не помиляюся. Ну, на нього 10 років гарантії. Тут, зараз я відкрию, бо у нас трішки дощик був, і щоб нічого не намочилось, ось сам вихід, там насос, все попідключувано, зроблено дуже чудово, потрібно тут вже засипати, вирівнювати. Тут також прикрили, і в ямі стоїть ось розводка води і бочка.
Ну, ось так тече водичка. Водичка чистенька, гарненька. Дуже задоволена, просто супер. Сьогодні береться гарна погода, сонечко дуже світить. Ой, дасть Бог до ума подоводити ті всі ями, потрібно кришки поутепляти, щоб нічого не перемерзло, щоб все було супер. Ну, але це, як то кажеться, не за один день зробиться. Все, зараз ще сьогодні поїду куплю пінопласту, щоб поробити кришки, щоб не, ну, якщо буде приморозок чи мороз, щоб бочка особливо, там де бочка, щоб не позамерзало. Ось такі в нас справи. Так що всім дякую за підтримку. Я дуже задоволена, що нарешті в нас вода вже в хаті. Діти також безмежно щасливі, бо чекали ми дуже довго. Але хто чекає, той завжди дочекається. Всім дякую. Ну, ось ця хризантемка, така червона, дивіться, яка вона гарна, дуже гарна. Ну, вона в горщику великому, правда, в неї немає пасиночки. Потрібно висадити, бо ось бачу, не знаю, чи прийметься вона, я зразу не замітила тут, та як гниліте. Це, що в бабусі я ось цей кущик купила. Ну, здоров'ючий кущик, тут багато пагінців молоденьких, так що буду розсаджувати. І ось ця жовта з салатовою такою серединкою. Тут також дуже багато ось є гілочок. Запустила вже сюди свою качечку до тих, що купувала. І нехай привикають. Будемо далі бачити, як там, де що там. Вони вже висохли, такі гарнюні. Дуже гарні качечки. Моя така біленька, а ті такі темненькі. Гуси та качки вже не так активно поїдають зерно. Все-таки готуються до зими. О, які задоволені, що повипускали їх. Ай-яй-яй. Ну, а ці дві курочки так і з гусьми живуть. Я їх переносила, вони все рівно вертаються сюди. І ось дивіться, яку я знахідку на своєму подвір'ї знайшла. Це опеньки. Супер.
Класно. Між клітками потрібно добратися. Тут кожного року вони є, так що вже потрібно їхати в ліс. І ось тут сімейка. Кожного року я їх з корінцем вириваю, і вони є. Так що, хто мені писав, що треба зрізувати, не потрібно. Грибниця завжди є. В ліс, звичайно, дуже хочу, але не вистачає мені часу. Та як і вдома справ дуже багато, так що якось так. Але сподіваюся, все-таки викормлю граминку часу і з'їжджу з вами обов'язково в ліс. Так що не пропускайте наступні відео. Ну, ось так, намішала кроликам комбікорм, пшениця, ячмінь і овес і даю їм. Ще бажано сюди кукурузи, ну кукурузи ще не знайшла. Я б якихось 100 кілограм взяла б суто, як то кажеться, для кроликів. Ну, поки що немає. Була сьогодні навіть на базарі і навіть не подумала запитатися, чи є кукуруза. Маргаритка вже привикає, з'їдають вже все гарненько, вже привикають до мого корму за цих пару днів, так що чудово. І зерно їдять, і бурячок, моркву, капусту, сінце, все їдять. Так? <laughs> Таке класнюче вушка, ті такі опущені, супер. Мої старі королички, ну, ось ця одна короличка осталася, вони привикші до корму, так вони не полохливі, не бояться, їдять все гарненько. Ось так, хрумкають. Супер. Ну і ось цей, чи дівчинка, чи хлопчик, не знаю. Ну, ще трішки потримаємо, бо таке маленьке ще, щоб на радугу пускати. Ті в дирку вже в клітці прогриз бандит чи бандитка. Ну і ось ці дві красуні. Одна така спокійніша, одна, ось це більш таке, не знаю. Потрібно їх розсаджувати, цих дівчаток. Так що все помаленьку, потихеньку, з вірою в найкраще у нас відбувається. Всім дякую за перегляд, за підтримку. Чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Підписуйтеся, будемо раді знайомству. Всім па-па-па-па.